Розпаковка з посада. Ходила, тільки намокла. О, уже майже 9. Те, що жарко, то ще ладно. На дворі дощ пішов. Ну, це надо таке. Ой. Пішла по овочі. Це взагалі літо, немає нормальних овочів. Гнилі огірки лежать. Я в шоці. Так, бумага, яка була. Так. Саме цінне. Кукурудзяний крахмаль. Так. Яка його ціна? Фух, 34 гривні. Як був, так і залишився. Так, це мойва. Копчена мойва. На 52 гривні, 144 грами. Ціна за кілограм копченої мойви 366 гривень. Здуріти можна. Так, один помідор. 11,86. 66 гривень червоні помідори. Рожеві більше 70. Вибрати нічого. Один взяла. Це взагалі. Капусти немає. Звичайної простої капусти. Немає. Взяла отаку. Так, ціна за кілограм 32,80. Оце майже 19 гривень. Хотіла простої звичайної капусти, щоб чи потушити, чи салатом. Нема. І взяла три баклажани. І то єлі вибрала. Вони вже лежали такі, знаєте, як не отакого кольору, а просто вже такі, як чорні. То такі вже їх їсти не треба. Треба, щоб вони були хоча б отакі. Так, баклажани по 28,90. Це три штучки на 20 гривень і 46 копійок. І взяла отакі курячі палочки з сиром. Оце на 70 гривень. Так що ні огірків, з помідорів тільки один. А що робити? Нема з чого вибрати. Оце сходила. Кавуни там 18 гривень. Але не брала. Завтра йду в гості, там їстиму. Хух. Оце таке. Сходила за овочами. З того, що треба, так і не взяла. Все. Всім тихої ночі.